Добрий вечір. У прямому ефірі «Еспресо». Тренди. Говоримо про найголовніші події та явища сьогоднішнього дня, п'ятниці 25 липня, а також всього робочого тижня, що минає. Наш перший гість нашої першої частини програми – це Олександр Чорноволенко, народний депутат, мажоритарник, представник фракції ВО «Батьківщина». Пане Олександре, я вас вітаю. Ну, що можна сказати, відмучилася.
Добрий день.
Добрий вечір, я б сказав би.
Якщо вже кажете, що мажоритарник, то кажіть з Подолу.
З Подолу, мажоритарник з Подолу, з Київського. Відмучилася Верховна Рада цього тижня. Сьогодні попрацювали до обіду, розійшлися знову на канікули до 12 серпня. Головні підсумки сьогоднішнього
Ні, не на канікули, не треба. У нас робота в округах і в комітетах. У нас нема канікул.
в округах і в комітетах.
В цьому році канікул нема.
Ну, дай Бог, щоб так воно було, бо більшість депутатів роботу в округах та в комітетах проводять десь на Кіпрі або на Мальдівах, я так розумію.
Серед моїх знайомих таких нема.
Пане Олександре, сьогоднішній день, я так розумію, що жодного рішення ви так і не прийняли.
До речі, ви можете перевірити, хто проводить, хто пересік кордон України.
Обов'язково цим займемося.
Виїхали, да, особливо, якщо в південні країни. Вони, правда, можуть через Брюссель їздити.
Ну, хто засмагне 12 серпня, побачимо.
Наче в НАТО.
Той, значить, був на морях або там округи просто собі знайшов. Все ж таки, про сьогоднішній день. Дуже багато хто очікував, що з'явиться заява Арсенія Яценюка в парламенті, що парламент, згідно з статтею 15, якщо не помиляюся, закону про Кабмін проголосує цю відставку. Цього не трапилося. Чому?
Трапилось. Трапилось. Він подав заяву.
Я маю на увазі, чому не була проголосована ця заява?
А вона потрапила до парламенту, коли вже парламент закінчив роботу. Ми пройшли повністю порядок денний, прийняли 3 закони з 8, які там були. От, і відповідно, ні, запити зробили, потім різне.
Дуже плідно попрацювали, 3 з 8.
І в цей момент прийшла. Але воно має спочатку пройти заява будь-яка такого типу, має спочатку пройти відповідні профільні комітети. Після того вони готують подання на відставку, значить, до сесії Верховної Ради, і на наступній сесії, на наступному пленарному засіданні воно буде розглянуто. Закон вимагає протягом 10 днів, наступне 12 – це 2 тижні, засідання через 2 тижні, тому не виключено, що ми зберемо позачергове засідання. Це в нас передбачено. Тому всі мають сидіти або на окрузі, або у себе, або в Києві, з тим, щоб миттєво зібратися на позачергову сесію.
Давайте про позачергове трошки пізніше.
Це передумова було подовження.
Давайте про позачергове пізніше, давайте про вчорашній день ще. Ми вчора говорили з вашими колегами, з народними депутатами. Хтось вважає, що вчора був чорний день, чорний четвер для українського парламентаризму, а хтось сказав, що це був чистий четвер для українського парламентаризму. Тобто одні кажуть, що померла наша коаліція, а інші кажуть, що вона лише очиститься після такого кроку. Ваша оцінка персональна яка?
Ну, відповідно до чинного законодавства,
І невідповідно, ваша особиста оцінка як громадянина, як народного депутата.
да. Моя особиста оцінка полягає в тому, що все залежатиме тепер від президента, як він буде діяти. Якщо він, скажімо, призначить вибори на перший день після війни, то все нормально. Якщо ці вибори будуть 26 жовтня співпаде з продовженням війни, то це буде дуже погано. Це одне. Друге, значить, буде видно до 24 серпня, як розвиваються бойові дії. Можливо, ми вже переможемо. Тоді можна буде нормально проводити виборчу кампанію. Якщо ж ні, то в умовах військових дій, то дійсно дуже важко проводити виборчу кампанію. Тому само по собі розвал коаліції з метою, бо це єдина була мета, з метою проведення дострокових виборів, от, він ну, непоганий і недобрий. Питання, чи після цих виборів дострокових буде краще в країні. І друге питання полягає в тому, чи можна зараз проводити такі вибори. Ну, наприклад, чи можна буде їх профінансувати? Це 1,5 мільярда гривень треба дати. Судячи з того, що нам не вдалося прийняти зміни до бюджету, а фінансування виборів – це є зміни до бюджету. Ми маємо після того, як президент прийме рішення про проведення виборів, негайно зібратися Верховна Рада і проголосувати за їх фінансування, інакше виборів не буде. От, тому знайдеться 226 голосів чи ні. На цей момент, якщо вони будуть так голосувати, як вчора і сьогодні, то не знайдеться.
Тобто країна може не дожити до виборів, я правильно розумію?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Країна буде жити вічно. Виборів може не бути в зв'язку з відсутністю фінансування. І щоб ви не думали, що це абстрактне таке, так було вже у 2008 році. У 2007 році нам вдалося добитися при президенті Ющенко, об'єднавши опозицію з президентом від Януковича, що вони таки пішли на вибори, в тому числі і проголосували за їх фінансування. А у 2008 році, коли спробував Ющенко таким способом побороти прем'єра Тимошенка, то у Верховній Раді просто не знайшло з 226 голосів, щоб профінансувати, розумієте?
Пане Олександре, от ви згадали історію Ющенко і Тимошенко. Вам ця історія нинішня Порошенко-Яценюк не нагадує історію 2005 року Ющенко-Тимошенко?
Ні, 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 ні. Ні, не так, бо Порошенко не Ющенко, а значно краще.
А Яценюк не Тимошенко значно краще, так, за вашими...
Ні, Тимошенко краще. І красивіше.
Добре, зрозуміло. Але я, ну, це гаразд, я погоджуюся.
Тимошенко набагато красивіше.
Але тим не менш ситуація достатньо схожа. Знову конфлікт по лінії президент і глава уряду. Правильно?
Ні, нема такого конфлікту. Ну, це от хочуть під старі, так сказати, в старі міхи налити нове вино. Це зовсім інша ситуація. Насправді, Можна любити, не любити Яценюка. От, але він поступив абсолютно правильно.
Він поступив...
Відповідно до чинного законодавства, як тільки розпадається коаліція, перше, що має зробити прем'єр-міністр, це подати у відставку. Відставка прем'єр-міністра веде за собою відставку уряду.
<laughs> Очевидно.
Інша справа, що Верховна Рада має затвердити цю відставку, бо призначає і звільнює прем'єр-міністра Верховна Рада. Якщо призначає за поданням президента, то звільнює, як то кажуть, особисто Верховна Рада.
Пане Олександре, я повністю погоджуюся.
Тому, от якщо Верховна Рада проголосує за відставку, відставка буде. Якщо не проголосує, тоді інша ситуація.
Ви знаєте, але все одно президент зробив абсолютно правильно, хоче перезавантажити парламент, прем'єр зробив абсолютно правильно, пішов у відставку. Причому він пішов у відставку не лише через розпад коаліції, а через те, що Верховна Рада, за його словами, і він сказав про це з трибуни, блокує рішення ініціативи законодавчі Кабінету міністрів. Тобто існує конфлікт між Кабінетом міністрів і Верховною Радою. Ну тоді я погано чув, значить, або ви погано слухали прем'єра вчора з трибуни.
Слухайте, і ви погано чули, і я погано слухав. Не може одна людина другу правильно слухати. Бо тоді би було ідеальний світ, ми б жили. В будь-якому світі є викривлення інформації. Тому щось ви не дочули, щось я не дочув. Я вам скажу, що ви не дочули. Ви не дочули, що він сказав, в зв'язку з тим, що не профінансовані воєнні дії, а також виплати зарплат, відновлення Донбасу, а також з тим, що коаліція пішла у відставку, і тепер воно і не буде профінансовано. Ось що він сказав. У нього дві причини було. Це перше.
Ну, гаразд.
Друге, я не сказав, що президент правильно зробив, бо перезавантажуючи парламент. Він ще нічого не зробив. Президент щось зробить протягом цього місяця, або створить нову коаліцію, домовившись на певних умовах, які його президента влаштовують, він вважає так краще до країни, або якщо йому цього не вдасться зробити, він буде приймати рішення про розпуск Верховної Ради. Причому він може це прийняти не раніше, ніж на 30-й день, але пізніше, хоч через 3 роки.
Ну,
Тобто це його право вибирати, коли це зробити. І от тоді, коли він це зробить, ми будемо оцінювати, чи зробив президент помилку, чи він зробив правильний крок.
чи правильний крок, чи помилку, я так розумію, після 26 жовтня, якщо, дай Бог, країна переможе терористів.
Ні-ні-ні, не обов'язково після 26 жовтня. Президент може проголосити вибори 24 листопада, а не 24,
26, пане Олександре, ну, але давайте не будемо лукавити.
а не 24 жовтня.
26 жовтня – це дата, про яку говорять всі народні депутати і урядовці, і...
Всі народні депутати можуть, крім одного, помилятися, повірте мені, я таке бачив.
Гаразд, тоді перейдемо до соціології.
Я вам ще раз кажу, президент може призначити в будь-який день після 30-го.
І це може він призначити на найближчу неділю за 60 днів. Але якщо він на тиждень пізніше чи на два, то це вже буде не 26 жовтня, а 3 листопада. І від того, ну, нічого в країні не поміняється. Буде воно 26 жовтня, чи 3 листопада, чи 10 листопада, чи 24 листопада.
Знаєте, я інколи думаю, що навіть якщо Верховної Ради взагалі не буде, то в країні теж нічого не поміняється.
А отут ви помиляєтесь, якщо не буде Верховної Ради, то не буде парламенту, бо засновує будь-яку країну законодавчий орган.
Не буде кому ділити бюджет, зрозуміло.
Ні-ні-ні, ви не зрозуміли. Не буде кому приймати Конституцію, а без Конституції.
Ну, Конституція вже прийнята.
Але якщо не буде, але по Конституції існує Верховна Рада. От якщо не буде Верховної Ради, то не буде нічого. Ще раз, може держава бути без царя, без президента, без прем'єр-міністра.
Дякую.
Вона не може бути без законодавчого представницького органу, бо він фактично репрезентує громадян. Інакше ми можемо жити, створивши пряму демократію, коли кожен житель приймає участь. Але це характерно тільки для невеличких, скажімо, грецьких полісів 10 тисяч. Як тільки воно перевищує 10 тисяч, напряму вже на мітингу на Майдані рішення не приймеш.
Давайте повернемося до соціології. Сьогодні Київський міжнародний інститут соціології КМІС, достатньо поважна соціологічна організація, оприлюднила свої дані соцопитувань останніх, і за цими даними перемагає попередній такий результат, попередню перемогу, згідно з цими опитуваннями, отримує, знаєте, яка партія?
Ну,
Партія Олега Ляшка, яку пов'язують з відомим олігархом, наближеним до Віктора Януковича Сергієм Льовочкіним.
23%.
Кажуть в кулуарах і журналісти, що саме Льовочкін, начебто, не буду стверджувати, фінансує Олега Ляшка. Які ще, як ви думаєте, політпроекти?
А де ви бачили ці опитування?
Ну, я читаю ось на інтернет-виданнях, зокрема, «Українська правда» дає. 22,2, 20,5, там різні опитувальники були, різні запитання ставили.
Ну, дивіться. От правильно казав професор Преображенський, не читайте совєтських газет після обіду чи перед обідом.
Гаразд, я читаю сайт Київського міжнародного інституту соціології.
От.
Їхній сайт, навіть не буду торкатися «Української правди».
Дату дивіться.
З 16 по 23 липня 2014 року КМІС провів опитування.
О, тобто це не зараз, а це раніше було.
23 липня. Ну, сьогодні 25 липня, позавчора опитування закінчилось.
Угу. Друге, хто там прийняв, яке місце у кого?
Друге, різні варіанти.
О.
Друге, за одним варіантом це «Батьківщина», за іншим це «Батьківщина», за третім це «Солідарність». Якщо там різні варіанти відповіді, хто очолить список «Солідарності»?
Почекайте, я ці опитування бачив на сайті Київського міжнародного інституту соціології 23 червня.
Пане Олександре, ну я не брешу, я ось читаю, з 16 по 23 липня КМІС провів це на сайті КМІСу, це не на сайті «Української правди».
Ні, це не ви, це «Українська правда». Ну, я не знаю, вони що, два рази робили протягом одного місяця дослідження, а потім взяли і вони майже співпали. Я бачив інший, я бачив рейтинг.
От, по рейтингу там.
Особистий рейтинг політиків маєте на увазі, так?
Ні-ні, агенція соціологічна рейтинг, от, яка після КМІСу.
Політичних партій. Ага.
Я знаю це опитування, ну 23, значить, там іде.
Ну, гаразд. Ну, це ми вже на манівці опускаємось.
Я не буду переповідати, я його знав місяць назад, тому, ну, може, випадково співпало два опитування протягом місяця, але, значить, по рейтингу перше місце «Солідарність», друге місце, значить, там 20%, 22% чи 23%.
Я прошу, пане Олександре.
Значить, друге місце – це Ляшко, дійсно, 13, третє «Батьківщина» 11 і четверте 7% це Кличко. Всі інші не проходять Верховну Раду, не долають 5% бар'єр.
Ну, давайте я вже зачитаю. У нас, на жаль, немає графіки, але тим не менш. Запитання. Якби вибори до ВР відбувалися наприкінці липня, лідером партії «Солідарність» зазначався Юрій Луценко. Ну, така кандидатура КМІС пропонує.
Да.
То з усіх громадян України віком 18 років 18,3 проголосували б за радикальну партію Ляшка, 9,7 за «Батьківщину», 6,4 за удар Віталія Кличка, 6,4 так само за громадянську позицію Анатолія Гриценка і 6,2 за «Солідарність».
Мгм. Мгм. Мгм.
Далі 3,9 Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Мгм. Мгм.
Інше запитання. Якщо б таким чином, якби парламентські вибори відбулися наприкінці липня, а ті, хто не визначився, за кого голосувати, як звичайно, не прийшли б на вибори, є ще значна кількість тих, хто не визначився, в голосуванні б взяло 56,56% виборців, і дані голоси розподілилися б наступним чином.
Мгм. Мгм. Мгм.
Це з тими, хто не визначився, бо їх, за даними КМІС, чверть, 25%.
Мгм.
То виходить 22,2 за Ляшка, 7,4 за Батьківщину, 11,5 за удар Кличка, 11,5 за громадянську позицію, 11,1 за партію «Солідарність», 6,9 «Свобода», ну і далі 5,3 партію «Сильна Україна».
Мгм. Це місячної давнини опитування з КМІСу. Я не знаю, звідки вони взялись під 16 липня. То щось наплутано.
Пан Олександр, Бог з ними, з КМІСом, я взагалі хотів...
Да, це червневі опитування.
І запитання моє чого стосувалося? Чи
Я просто уважно за цим слідкую, бо я дуже якраз в цьому.
ви не думаєте, що за нових виборів в парламент пройдуть, ну, окрім ідеологічної партії «Батьківщина», як ви її вважаєте, правильно я так розумію?
Да. Правильно.
Багато, багато партій, які просто фінансуються олігархами, ну, на зразок не буду називати цю назву.
Ну, що ви наїхали на Ляшка? Значить, в парламент пройде 4 партії. От, це дають всі опитування, в тому числі оце ваше. От, плюс, якщо взяти плюс-мінус 2,5%, це Батьківщина, Солідарність, Радикальна партія і Удар. Ну, а як у них будуть розподілятися, ми не можемо сказати, бо це ну, на 26 жовтня не можна нічого сказати. Я вам скажу, що от в мене була дискусія, ну не дискусія, мені подзвонив перед виборами 2006 року в міську раду Директор Інституту соціології Київського, ну, замовлення у нього було від Омельченка, що поясни Омельченко, що його доганяє Кличко, нехай щось робить, щоб, значить, бо в них там розрив став 7%, а був величезний відрив у Омельченка. Це було за 5 днів до виборів. В понеділок, а вибори в наступну неділю.
А переміг Черновецький, врешті-решт.
А переміг Черновецький, да, а Омельченко третій.
Ну,
От, Ляшко другий, Кличко другий, Омельченко третій. Тому зараз,
і на наступних виборах знову переміг Черновецький, коли між собою вже змагалися Турчинов і Кличко.
ну, тоді у Черновецького було навіть більше, ніж у Турчинова з Кличком разом взятих. Але я не про це хочу сказати. Я про те, що, ну, не можна по попередніх, треба динаміку дивитися. А динаміка от говорить, от є зараз чотири сили, які набирають. Є інші, які можуть увірватися, є і можуть вилетіти звідти.
Пане Олександре, я кажу, я запитував не про те, що чи є небезпека просто проходження до парламенту олігархічних партій, там партія Льовочкіна, партія Коломойського, в яких в списках, я так розумію, списки будуть закриті, правильно я розумію?
Ну, я ж вам кажу, нема. В якому плані?
Ну, відкритих списків не буде. Тобто виборчу систему ви не зміните до 26 жовтня.
Невідомо, невідомо. Я подав такий закон разом з главою фракції «Батьківщина» Соболєвим і депутатом Павловським про виборчу систему на пропорційній основі, але, скоріш за все, вона не буде проголосована і буде залишиться оцей закон.
Тобто олігархи наберуть свої списки потрібних їм людей, люди проголосують за перший номер, скажімо, за Олега Ляшка, а хто там далі буде в списку?
А ви думаєте, якщо списки будуть відкриті, то люди не проголосують за людей, потрібних олігархам? Просто це буде коштувати не тільки на телебачення виграє на тому, що пройдуть люди, потрібні олігархам, а й рядові виборці, які будуть давати безпосередні хабарі, як при мажоритарці.
Пане Олександре, але давайте хоч раз спробуємо можливість виборцям обирати парламент за відкритими списками.
Ви мене агітуєте.
Так, ви депутат Верховної Ради.
Я подав. Та почекайте, я ж вам кажу, що я саме такий закон подав.
Ну тоді чому ви його не просуваєте, чому він не проголосований?
Як не просуваємо? Просуваємо ще й як. А не проголосований, бо він не буде, бо залишиться стара змішана система. Бо мінімум половина депутатів не хоче міняти. Але ще раз кажу, можна ставити експерименти на людях, от, але краще на собаках ставити. Я вам ще раз кажу, якщо подумати, то ви зрозумієте, проблема не в виборчому законодавстві. Можна маєте чесні вибори, як в Англії, в Сполучених Штатах, у Франції по пропорційній, по мажоритарній системі, можна як в Німеччині чи в Італії по пропорційній системі. Це можуть бути відкриті списки, закриті списки, регіональні списки, змішана система. Не від того залежить. Залежить від того, наскільки суспільство і влада виконують закони. Якщо депутат голосує двома кнопками, то, очевидно, він роздає й хабарі виборцям. Якщо виборці ці хабарі беруть, а деякі навіть після цього ще й голосують за хабарника, який їм дає хабар, О, це ж додуматись треба. Ну, можна ще спробувати обдурити хабарника. От.
Добре, давайте про хабарників наступного разу.
Тому ніяка виборча система тут не допоможе. Буде стара система.
Пане Олександре, от дивіться, вчора прем'єр-міністр подав про відставку. У відставку з трибуни Верховної Ради. Сьогодні ця ситуація призвела до фактично безвладдя не лише на Печерських пагорбах в приміщенні будівлі Кабінету міністрів, але й на місцях. Сьогодні голова Херсонської обласної держадміністрації Юрій Одарченко, ваш однопартієць і керівник Київського осередку «Батьківщини», якщо не помиляюся, так?
Ні, вже ні. Вже Бондаренко керівник Київського, а він керівник Херсонського зараз.
Бондаренко, ну колишній керівник, так, подав у відставку з посади голови Херсонської обласної державної адміністрації.
Да.
Друзі, в нинішніх умовах я зобов'язаний зробити дуже відповідальний крок. Існують об'єктивні причини, за яких з етичної точки зору інших варіантів просто не існує, повідомив Одарченко, зазначивши, що про подробиці своєї відставки розповість на прес-конференції. Взагалі, ну от відставка Яценюка, я так розумію, призведе до того, що на місцях теж будуть відставки голів ОДА, які наближені до партії «Батьківщина».
Ну, я хотів подзвонити перед цим ефіром Одарченко, знав би, що ви про нього спитаєте, то я би подзвонив, спитав.
Ну, я думаю, що глядачів Херсонщини це точно питання цікавить.
Але
Особливо Херсонщина, яка межує з Кримом, де знаходиться велике угрупування російських військ зараз.
я ж хочу розказати, а ви мені лекцію з географії читаєте.
Будь ласка. Будь ласка, вибачте.
Він консультувався в адміністрації президента, і там йому не самим президентом, а його оточенням було сказано, що ну, або ти підтримуєш нашу партію «Солідарність», ну або, значить, вибач, рано чи пізно ми тебе поміняємо. Тому це не те, що він там солідарність з Яценюком чи як там.
Тобто,
От, це, знов-таки підкреслю, це не слова президента, це апарату.
судячи з ваших слів, існує шантаж з боку апарату президента, керівникам на місцях, або ви йдете в солідарність, або ми вас
Ні-ні. Ні-ні, ну не так. Це ж одинокий факт. Я ж другого не знаю, це феномен.
Ну, можливо, просто не знаєте, я не знаю.
Да, від того, що Ісус Христос воскрес, це не значить, що, да, що всі воскресають.
Всі можуть воскреснути.
Да. От, ні, ну, от саме таким способом. От, земне тіло після смерті негайно.
Ні, так я ж, власне, про це, пане Олександре, я, власне, про це і запитую.
Да, я, значить, да, я просто хочу сказати, що ну, от, відставка прем'єр-міністра, як і відставка Одарченка, вона напряму ніяк не пов'язана, значить, з якимись стосунками з президентом чи з чимось ще. От. І про безладдя тут не можна говорити. Безладдя почалось не тоді. Дві групи парламентські – це за економічний вибір Кінаха і, значить, за суверенну європейську Україну Єремєєва, сказали, що в разі, якщо розвалюється коаліція, вони не будуть голосувати за зміни до бюджету і за інші закони. Це було Зранку вчора. Це вони і позавчора казали. От. Тим не дивлячись на це, ну, тут фракція «Удар» зробила заяву про вихід з коаліції, а за нею і «Свобода». От. Після того було поставлено на голосування ці закони, вони не пройшли, після чого президент зробив заяву про те, що в умовах, коли в нього нема 1,5 мільярди кожен місяць, щоб витрачати на військову операцію, і він не знає, де їх взяти, бо за його прем'єр, перепрошую, і за його законопроект не проголосували.
Не президент, а прем'єр зробив заяву.
В умовах, коли не проголосували за витрати на поновлення інфраструктури Донецької області і Луганської, а це взимку може призвести до того, що там зруйновані котельні, зруйновані електростанції, вони просто всі померзнуть. Або частина померзне, а частина прийде сюди в кількості кількох мільйонів. От, і у кожного киянина буде жити в домі, в квартирі сім'я з Донецька, сім'я з Луганська і ще біженці з Криму. У кожного буде свій татарин. От, щоб не сумнівались. І в цій ситуації як прем'єр-міністр може брати на себе відповідальність для того, щоб Верховна Рада схаменулася, для того, щоб депутати подумали, що вони роблять, президент заявив, що він подає відставку.
Добре, пане Олександре, тоді прем'єр заявив.
Плюс прем'єр заявив, що подає відставку. Плюс до того ж, ще було надзвичайно важко, бо ще й «Свобода» не хотіла голосувати за значить, інвестиції в газотранспортну систему, дозволити приватних інвесторів.
Теж провалилося голосування.
Да, це теж провалилося, а це значить, повним ходом буде будуватися Південний потік, і через рік-другий, через Україну, да, і вона просто буде знищена.
Нам не буде що качати через Україну. Пане Олександре, але от ви кажете, Верховна Рада схаменулася і пішла до 12 серпня на канікули в округи десь на Кіпр, чи, ну, не знаю, хто загорить, той, значить, і поїхав на Кіпр.
На Кіпрі нема округів. На Кіпрі нема округів.
Скажіть мені просту відповідь на просте запитання. Хто зараз виконує обов'язки прем'єр-міністра України? Частина депутатів вважає, що це досі Арсеній Яценюк, частина вважає, що це Володимир Гройсман, якого Яценюк призначив своїм розпорядженням, яке висить на сайті Кабінету міністрів.
Добре, значить, відповідно, я ще раз кажу, по чинному законодавству прем'єр-міністр залишається прем'єр-міністром до того часу, поки Верховна Рада не прийме його відставку.
Будь ласка, ваша відповідь.
Якщо вона прийме його відставку, він теж буде прем'єр-міністром, але у відставці. І уряд буде урядом у відставці і виконувати свої обов'язки, і кожен міністр буде називати, скажімо, міністр внутрішніх справ чи міністр оборони у відставці. Це погано особливо до міністра фінансів, з яким просто Міжнародний валютний фонд не буде мати справи після цього.
Ну і для міністра оборони, очевидно, оскільки він не може віддаватиме повноцінні накази.
Ну, для міністра оборони простіше, бо військові операції веде начальник Генштабу.
От.
Пане Олександре, тобто Яценюк повноцінний прем'єр-міністр, за вашою логікою, правильно?
Да, так, але якщо буде військовий. Ні, це Яценюк неповноцінний прем'єр-міністр. Яценюк прем'єр-міністр, у якого нема більшості в Верховній Раді, і він не може провести зміни до бюджету.
Ні. Але тобто прем'єр-міністр, відставка якого не зафіксована документально, правильно розумію?
Відставка його не зафіксована документально, але працювати він не може. Він паралізований Верховною Радою в його роботі.
Добре, тоді про що свідчить його розпорядження про призначення ВО Володимира Гройсмана?
Напевно, про те, що він пішов на лікарняний, може, поїхав у відрядження, може, в зону військової операції. От, я не знаю про що. Про те, що це буває, коли прем'єр-міністр тої чи іншої причини. Відпустка, лікарняний, відрядження, ще щось. Він тоді замість себе залишає. От, запустимо, зараз Гелетей, міністр оборони, знаходиться в зоні АТО, виконуючий обов'язки міністра оборони Руснак, заступник міністра оборони. Ну, хоча ж Гелетей нікуди не подівся. Він є, він просто в зоні військових дій.
Дякую, пане Олександре. Це була перша частина нашої програми «Тренди». Залишайтеся на Еспресо. Далі, після нетривалої реклами, а також випуску новин, побачимо в цій студії Миколу Паламарчука, народного депутата від «Удара». Він розкаже свою версію, хто зараз очолює Кабінет міністрів України. Залишайтеся з нами.